Всім привіт і доброго ранку. А що це я тут роблю, вгадайте? Як думаєте? Кабель якийсь. Частково викопана траншея, неясно на що, вон друзі, які копають. А ситуація така. Скажу вам ще про одну помилку, яку, можливо, хтось із вас потім не повторить. Значить, дивіться, я вже багато разів казав, що у мене затонкий кабель від оцього більшого друга. Ну, це більший, як більший? два з половиною метри діаметр, один кіловат чесний, так? Кабель, ну, пішов по мачті вниз, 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 і далі під землею. Він собі ішов по цій траншейці, от туди там до, до інвертора. Ну і отже ж, який він у нас на кінчику. Це два з половиною квадрати, два з половиною міліметри поперечний переріз. Е, це лише для того, щоб закоротити, щоб він не обертався. Тобто, ну, це таке тимчасове найпростіше рішення, там, та, та і все, щоб, ну, надійно сиділо собі. І проблема в чому? Він затонкий, замалий, його треба замінити. І я його закопав тоді так глибоко, нормально, так як положено. Думаючи, що це все назавжди навічно. Ага, ага, ага. А тепер, тепер, бачите, вже викопую. Це вже, це вже закопано назад, тут уже кабелю немає, це вже дістаний. Чому я це роблю? Тому що його треба замінити на товстіший значно, шість квадратів хоча б. Ну і друге, бачите, починаємо готувати вже е, основу під горизонтальне утеплення. Ну, тут я казав, що буде плита така, так. Це голкопробивний е, такий геотекстиль. І далі, ну, все одно ж буде відмосточка, брусчаточка, і ще ж далі цоколь зашити треба буде цеглою. Це все, це все таке. Ну і тут же ж воно заважає в цій зоні. От в чому проблема. Тобто це треба було викопати все, все зробити до того, як, як воно станеться. Цей кабель, який там зараз висить, він йде від іншого інвертора, від синенького. Я його кинув там на, на п'ять сантиметрів внизу, тобто не, не, не сильно багато. Для того, щоб його можна було дістати. Я в результаті дивлюсь, що я його кинув по повітрю. І от мій для вас меседж, повідомлення. Не кидайте кабель в землю, кидайте повітрям. Це набагато краще і зручніше. Я от від цих трьох малявок, раз, два, три. От, воно все повітрям іде, все повітрям. І от він пішов сюди собі, от, от, і далі там собі заліз всередину до контролерів. В разі чого легше замінити, легше добратися, щось можна перевірити, ну не знаю, тільки коли ви кидаєте повітрям, не забудьте про те, що от в цих зонах, де є такі прольоти, де воно висить, так? Ну, тросика натягніть, троєчку, четверочку, четверочку краще. І все, і тоді ви його прив'яжете, він собі висить прив'язаний до тросика, він не, не висить під власною вагою, він не має навантаження на собі, на самому, він не розтягується, не рветься і, і, і може жити так дуже довго. По-хорошому його би ще і в гофру сховати насправді, так, але ну, це вже вищий пілотаж. Я, можливо, потім, коли всі кабелі там будуть, я, можливо, потім просто гофру умовно, е, ну, скажімо так, як це можна зробити, можна розрізати і повдягати такими шматочками, кусочками. Просто щоб воно, ну, там сиділо всередині і все, щоб воно було закрите. А так, ще один нюанс. От дивіться, мені всі продавці і так далі розказували. Дивіться, гофра гниє, гофру не можна в землю класти, рік в землі була.
Що з нею сталося? Нічого. Нічогісінько. За неї навпаки дуже зручно витягувати, дуже все адекватно дістається. Ну, то прокопуєш трошки, далі дьорнув, потягнув сильно і все, і воно, і воно тягнеться. Тому от така для вас інформація. Кабель зразу закладайте правильної товщини. Я буду міняти тут ці, в цьому, цій зоні на шість квадратів, а не два з половиною, звичайно що. І плюс він далі буде йти по повітрю. Ну, а мені що? Мені ще, мені ще день копати оцей кусок, якби, тому що тут так би трошки є повозюкатися, особливо там от вже за цією стоїчкою, там треба буде її акуратно обійти. От, ну, є, є. Додав собі роботи, нічого з цим не зробиш. Ну, може хтось із вас уникне. Уникне, а ми готуємося, щоб все-таки завершити з утепленням і двір теж пора би якось встигнути до зими. Може, може і встигнемо. Як буде. Помічники є. Возик і лопати. О, оце наші помічники. Так що так. Добре, на цьому дякую. Побачимось.